На Одещині перевіряють укриття та сховища, чи всі відкриті та відповідають нормам. Дзвіночки на деревах, що символізують голоси. В Одесі вшанували пам'ять дітей, які загинули внаслідок російської агресії. п'ятсот квадратних метрів простору, де навчатимуть захисників. В Одесі створять перший в Україні центр військового лідерства. Їжа війни – захід про історію харчування української армії різних епох та порівняння вмісту сухих пайків для військових.
Це укриття Національного університету Одеська юридична академія. Перевірити його доступність та відповідність нормам безпеки прийшла спеціальна комісія у складі представників Де Ес Ен Ес, поліції та органів місцевої влади. Тут зафіксували декілька порушень. Зокрема, був зачинений евакуаційний вихід.
Чорними буквами по білому написано «Запасний вихід», але, на жаль, він не захаращений. Бачите, стоїть там якась ага, конструкція, яка заважає виходу. Це перше питання. І дивіться, от є щось таке схоже на пожежний щит, але він, по-перше, не укомплектований, по-друге, він закритий. Тобто тут є вогнегасник, його кинули і закрили його, і ключа в охоронці немає.
Так, так.
В цьому даному укритті є вода, є аптечки, але є дуже багато недоліків. Воно обмежено придатне. Є недоліки, які ми рекомендували усунути, і я надіюсь, суб'єкт господарювання виправить їх.
За словами студентів навчального закладу, укриттям вони користуються щоразу, коли оголошують повітряну тривогу.
Где укрытие, ну, знают все студенты, и во время каждого сигнала тревоги все спускаются в укрытие. Там проходит перекличка, то есть нет вариантов, что туда не спускаются люди. Ну, может быть, кто-то и уходит с академии, но в основном все спускаются в укрытие.
Викладач нас згруповує, і ми разом з ним спускаємося до укриття. І проводимо там до кінця повітряної тривоги п'ять годин, шість годин, скільки треба.
А це укриття у Малиновському районі, у дворі житлового будинку. Цілодобово тут чергує Олександр Вовкодав.
Приходять люди, діти і учать уроки, інтернет працює, все работает, мы находимся постоянно в этом помещении, воно постоянно открыто. Я думаю, да, вода, вода тут, вон така вода в флягах, есть матрасы.
Забезпечені водою, да? Це аварійний вихід, правильно?
Це аварійний вихід, да.
Це укриття в задовільному стані й придатне для перебування тут людей. Такий висновок зробив член комісії Юрій Стерненко.
Вказано було укриття, хто відповідальний. Ми зізвонилися з даною посадовою особою, нам відчинили двері, ми зайшли, як би на даний час тут було відкрито. Приміщення забезпечено водою, вентиляцією, інтернетом, є первинні засоби пожежогасіння.
Перевірки укриттів в Одесі та області розпочалися другого червня.
Першочергове ще завдання – це забезпечити цілодобовий доступ до всіх можливих укриттів. Коли були випадки, що зачинені були укриття, то шукали балансоутримувача.
Утримувача цього укриття, тобто власника, з представниками органів місцевої влади, ну, робота відбувається щодо забезпечення їх відкриття.
Таблички нема. Не відчиняється.
Усього на території Одещини налічується тисяча дев'ятсот дев'яносто три об'єкти цивільного захисту, з них дев'ятсот двадцять три – це захисні споруди. Інші найпростіші укриття, розповіли у Де Ес Ен Ес. Кожне з них обстежили. За результатами сто вісімдесят вісім сховищ виявилися зачиненими, тож туди завітали повторно. Після цього двадцять дев'ять відчинили свої двері. Доступу в сто п'ятдесят дев'ять не надали. Ольга Лапшина, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Дзвоники, що символізують голоси українських дітей, які загинули у російсько-українській війні, повішали на імпровізованому дереві пам'яті в Одеському міському саду. За час повномасштабного вторгнення Росії до України загинули чотириста вісімдесят п'ять дітей, серед них троє з Одеської області, розповіла директорка департаменту культури військової адміністрації Олена Олійник.
В Одесі ми маємо одну загиблу трьохмісячну дівчинку, ми вже про це сьогодні говорили, Кіра, а в області ми маємо ще двоє дітей, це Сергіївка, всі пам'ятають страшенний випадок, коли загинули ці діти. Є діти поранені, але ми сьогодні говоримо про всіх дітей, які страждають від цієї війни, тому що багато дітей виїхали, багато дітей перебувають в сховищах. І голова сьогодні про це говорив, що замість того, щоб навчатися, дружити, займатися якимись певними розвагами, діти вимушені боятися і ховатися.
Вшанували пам'ять загиблих дітей, серед інших курсанти Одеського морського ліцею, серед них Дар'я Лапчинська.
У нас були дзвіночки, які ми повинні були повішати на дерево, яке символізує пам'ять. Дзвіночки символізують голоси наші, які будуть завжди з нами. Після закінчення ліцею я обов'язково повинна вступити в військову і далі працювати по цій сфері.
четвертого червня світ відзначає Міжнародний день дітей безневинних жертв агресії. До цієї дати і приурочили захід.
Російсько-українська війна забрала життя уже тисяч наших українців. Сльоза кожної людини, кожної дитини, життя кожної людини і дитини, воно є надзвичайно цінним для нашої держави. Це втрачений генофонд. Ми маємо пам'ятати про цих людей саме тому, що це дає нам переконання в тому, що ми будемо робити все можливе, щоб подібного не ставалося знову і знову.
Олена Голда, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
За декілька місяців у цих стінах облаштують перший в Україні центр військового лідерства, де навчатимуть менеджменту, кібербезпеці та командотворенню. Ініціатори проєкту – громадська організація «Будуємо Україну разом» та військовослужбовці сто двадцять шостої бригади Т Р О.
Зараз починається будівництво, ми, підготовка так, до будівництва Центру військового лідерства. Що, що таке Центр військового лідерства, чому це потрібно? Ви усі чули, я знаю, фразу про те, що маленька радянська армія ніколи не переможе велику радянську армію. Це основна сутність. Зараз ми і наші солдати, наші офіцери комунікують із військовою академією, з різними факультетами, безпосередньо факультетом Д Ш В та морської піхоти, ось, і з різними підрозділами України щодо того, щоб впроваджувати ці речі в інших підрозділах.
У просторі загальною площею близько п'ятсот метрів квадратних створять декілька приміщень.
Ми тут плануємо збудувати хаб для військових, а саме це буде умовно академія лідерства, де офіцери можуть навчатися, розвивати свої навички. В плані саме почали будувати, ну ще не почали, ось від завтра вже почнемо з волонтерами працювати над цим. Саме в нас буде позаду лекторій, що в нас тут, а саме там, де ми зараз знаходимося, буде знаходитися навчальна зала велика. Позаду ми зробимо стінку з гіпсокартону, яка буде розділяти навчальну залу і вільний простір. Також ми зробимо другий поверх тут, і, і там буде теж якби вільний простір на два поверха.
Ремонтні роботи проводитимуть у декілька змін, під час яких сто п'ятдесят волонтерів з усієї країни облаштують простір для навчання нового покоління української армії, кажуть організатори.
А зараз у нас триває перший з п'яти заїздів волонтерів. Це тиждень, який триватиме з четвертого по одинадцяте червня. Це буде наших тридцять волонтерів з усієї України, які з'їхалися в Одесу, аби тиждень працювати над об'єктом і знайомитися з півднем України.
Організатори кажуть, також тут планують проводити заняття для цивільного населення з першої домедичної допомоги. Олена Голда, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Захід дегустацію їжі для військових розпочали з приготування пшеничної каші. Перед цим запалили багаття та поставили воду на вогонь. Як вона закипіла, історик Володимир Полторак посолив воду та розповів про харчування українських козаків. Вони, за його словами, брали із собою у походи одноманітну просяну крупу. Саме за цією харчовою особливістю армія Османської імперії називала усіх козаків кашниками.
Це головна ознака, власне, харчування армійського, що воно має бути в великих пересуваннях, абсолютно придатним до вжитку.
Роки можуть пройти, а просто пшеняна ця каша, вона буде так само придатна до споживання. Ми зараз потроху будемо додавати. І цікаво, що коли в сімнадцятому столітті замість проса з'явилася інша крупа, яка витіснила потрохи поступово в Північному Причорномор'ї цю крупу, це кукурудзяна крупа.
Смачно. Я як досвідчений турист можу казати, що ми щось таке готували неодноразово. Я до того не знав от про таке широке використання проса тут в Україні. Якось так воно поза мене пройшло. Ну, інтересно. <laughs>
Я трошки знаю про, а, про їжу, і про козаків, і цікавлюся історією, але це було дуже, е, дуже цікаво подивитися, як це робиться насправді, бо козаки самі варили собі кашу, і наш, наш шановний лектор це робив своїми руками. І це дуже смачно.
На думку Володимира Полторака, їжа – це одна з важливих складових перемоги.
Складова, власне, успішних військових операцій минулого року, зокрема звільнення території і Харківщини, і Херсонщини, це в тому числі частина логістики тут складала дуже важливу роль. І символічність різних страв, які виявлялися, ну, якби символами перемоги, що балаклійські, наприклад, оладки, так звані, або пиріжки з Херсонщини.
На заході представили сухі пайки чотирьох країн – США, Великої Британії, Польщі та України. Ідея порівняти вміст індивідуальних раціонів харчування у організаторки заходу Юлії Сущенко виникла минулого року, коли її знайомий волонтер був на навчаннях у Польщі.
Він продемонстрував ось ці сухпаї, якими їх там годують, да, те, що вони, вони отримують. І мені було цікаво, ми з ним почали про це розп-, е, говорити. І він сказав, що в них там не лише є польські, да, є ще інших країн НАТО, так що як Польща – це країна НАТО, там ще є інші сухпаї. Ну і ось тоді прийшла така ідея зробити порівняння цих сухпаїв країн Європи і українського сухпаю.
Дегустували вміст сухого пайка з США, який розрахований на добу. Там є тортилья, тонкий коржик з кукурудзяного або пшеничного борошна та соус зі смаком бекону, а також м'ясна котлета з картоплею. Окремо у закритих пакетах можна знайти майонез, концентрат для напою, сіль, цукор, серветки, жуйки, печиво та ем ем денс.
Це кульочок, щоб змішувати, я думаю, рідину. Тут є в нас від, від такі поміточки, да, скільки води, для чого.
Сухпайок з Великої Британії носить назву «Паляниця». Він містить у собі банку з м'ясним продуктом, а також гостре жарке з яловичиною, квасолею й овочами. Ці дві страви можна підігрівати просто на вогні. Також у пакеті є порошок для приготування напою, шоколад та горішки. Ольга Лапшина, Владислава Гарбар, Суспільне новини Одеса. Прогноз погоди на шосте червня. По всій Одещині мінлива хмарність. Вітер східний сім-вісім метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від чотирнадцяти до шістнадцяти вночі та від двадцяти до двадцяти чотирьох градусів вдень. В Одесі хмарна погода протримається весь ранок та день, а ввечері небо проясниться. Без опадів. Температура повітря вночі тринадцять-п'ятнадцять із позначкою плюс, вдень двадцять два — двадцять три градуси тепла.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.